Мир вам, шановні кам'янчани. Я попрошу хвилинку уваги. Дякуємо вам за прекрасну музику, всім, хто виступав до, хто буде виступати після. Ну скажіть чесно, хто з вас змерз, кому зимно? Чесно. Ну, 30%, 20%, а всім, значить, ми продовжуємо, да? Ми продовжуємо. Для того і свято, щоб все в нас було по-святковому. Да? Раз ми зібрались святкувати. А що сьогодні святкуємо ми? Я знаю, в сьогоднішньому дні багато міст в Україні святкують День подяки Господу. І так як в нас там написано, які слова записані в нас, хто підскаже мені, які слова? За хліб, за мир і за Україну. Слава Богу! Послухайте, ми так багато говоримо про хліб, да? І слава Господу за те, що дійсно ми його маємо. Да? Немає той, хто не працює. А щоб мати, то треба працювати. Но слова Ісуса Христа, які сказані були, що не хлібом одним буде жити людина. Він є хліб. І я сьогодні задам питання, можливо, ти сьогодні погано мене чуєш, але десь прийде час, скрутна настанова, і ти вспомниш. Які в тебе відношення сьогодні з ним, з тим хлібом, яким являється Ісус Христос? Які твої відносини з ним? Далі ми сьогодні святкуємо за мир. Сьогодні багато країн не мають того миру, яка переживає, слава Богу, Україна. Ви зі мною, так? Да?
Амінь.
Я переконаний і твердо знаю, що не може бути нормальний, стабільний, правдивий, чесний мир без нього. Тому що він сказав в своєму слові, що я є мир. Він є хліб, він є мир. І коли ми це будемо ісповідувати, пронаголошувати в нашому місті, в нашому регіоні, в нашій Україні, тоді ми будемо мати з вами разом щасливу Україну. Амінь.